ЇХАЛА НА ОДНУ ВАКАНСІЮ, А ПРИЇХАЛА НА М'ЯСОКОМБІНАТ. Якщо чесно, я думала, що таке буває тільки не в мене, і я дійсно бачила такі відео моїх колег. Я думала, це якісь <laughs> жарти, поки сама не стикнулася. Але я вибачаюсь, шановні рекрутери, а як так відбувається, що люди у вас їдуть на одну роботу, а приїжджають на іншу? До нормальних рекрутерів питань немає. Ну просто поясніть мені, на що ви розраховуєте. Ну, типу, що би що, ну поїде людина туди, а вона поїде. Вона побачить своїми очами, куди вона приїхала. І вона ж все одно знайде собі роботу, тому що вона розуміє, що вона приїхала абсолютно не туди. Абсолютно. Окей, питань немає, якщо це з самого початку була ця вакансія, вони в курсі про цю вакансію, вони знають, що там буде, і вони такі: я буду, і їдуть. Ну, тобто вони вже підготовлені. Але якщо ні, вибачте, але цього я, мабуть, ніколи не зрозумію. Будь ласка, давайте так не робити, щоб люди просто не телефонували і не казали про те, що ви рекрутери такі галіми. Не треба так вчиняти з людьми. Будь ласка, я вас дуже прошу.